Всім привіт! Це міні-влог з нашого різдвяного туру до Австрії, день перший. Відень зустрів нас снігом та вітром, але це не завадило нам познайомитись з визначними локаціями Відня. А визначні місця Відня – це не тільки собори та палаци. Справжньою візитною картою австрійської столиці є солодощі. І під час подорожі до Відня ви ніяк не можете обійтись без їхнього ретельного вивчення. Посмакувати різними ласощами та попити смачної кави можна у кожній кондитерській кав'ярні Відня. А вечірній Відень – це щось неймовірне. Ви тільки подивіться, яка чудова казкова різдвяна атмосфера саме ввечері. Ми прогулялись по ярмарках у декількох локаціях, накупляли смаколики, скуштували глінтвейн, намилувались цією архітектурою і ввечері втомлені поїхали вже в готель на поселення. Ось такий милий був у нас номер у готелі, а продовження буде у другій частині.